Обрізати цибуля. Тоненькі-тоненькі.
Досвідчений італійський кухар Андреа розповідає тонкощі приготування томатного соусу для заправки пасти. Пояснює, смак страви залежить від ретельної нарізки інгредієнтів та вчасного їх додавання. Італієць хоче приготувати патріотичну страву. Білий, червоний та зелений кольори рідного прапора він відтворює за допомогою макаронів, томатного соусу та базиліку. Не менш патріотичні відчуття Андреа має до України. Коли два роки тому він переїхав сюди, то навіть зробив татуювання з синьо-жовтим гербом.
Я бачу, як ситуація. Кожен день читаю інтернет. А не тільки я італіянець тут, вже є багато італіянців, що живуть тут. А ми переживаємо. Я, я хочу ще жити тут, вже маю моє життя тут. А я чув рекламу на радіо, помагайте українській армії. А я думав, як я можу допомагати.
Кухар вирішив влаштувати військовим свято ситого шлунку. Згадав, як готував макарони в рідній армії, де вони заміняють нашу традиційну кашу. Його відразу підтримали друзі та рідні.
Він дуже думав і переживав, ну і вирішив, що приготувати він, так як він сам родом з Болонії, там національна страва, от, там, спагетті із соусом.
За смакотою вишикувалася сотня голодних студентів військової кафедри водного. Незабаром ці молоді люди стануть офіцерами армії та силових структур. Курсанти наминають макарони за обидві щоки та порівнюють їх з традиційною українською кухнею.
Не куштував ще італійської страви ніколи.
Думаю, що воно не, не краще, але не, не відстає, доволі непогано.
Аби нагодувати голодних курсантів, кухар приготував дванадцять кілограмів спагетті.
Відчувати підтримку людей, відчувати підтримку навіть іноземної спільноти дуже важливо для Збройних сил, особливо зараз в цей складний для нас період. І ми дуже вдячні, ми дуже вдячні кухарю, і ми дуже вдячні всім людям, всім рівнянам, які нам допомагають.
Італієць пообіцяв підтримувати військових і надалі. Володимир Струс, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».